Святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов був сином рибака Заведія і Соломії. Коли на Йордані з'явився пророк Іоанн Хреститель, який хрестив людей, сповіщаючи про початок судних часів, батько відпускає молодого сина подивитися, що це за вчитель, і послухати його проповідь. Згодом апостол Іоанн разом із своїм товаришем Андрієм Первозваним стають учнями Іоанна Предтечі. В цей же час туди приходить Хреститель і Спаситель Ісус Христос. Іоанн Хреститель, поглянувши на Ісуса, сказав: «Ось Агнець Божий». І ці два учні пішли за Ісусом і пробули у нього той день. Так Іоанн Богослов разом з Андрієм Первозваним познайомились із Христом, який, ймовірно, звелів їм повертатися додому, займатися своїми справами та чекати того моменту, коли Він покличе їх з собою. Після 40-денного посту в пустелі Христос повертається на батьківщину і починає свою проповідь на берегах Галілейського озера. Саме тут Іоанн Богослов разом зі своїм старшим братом Яковом був покликаний Господом до числа своїх учнів. Залишивши свого батька, обидва брати пішли за Христом. Апостол Іоанн був особливо любимий Спасителем за жертовну любов і чистоту. Після свого покликання апостол не розлучався з Господом і був одним із трьох учнів, яких він особливо наблизив до себе. Святий Іоанн Богослов був присутній під час воскресіння Господом дочки Іаїра і був свідком преображення Господнього на Фаворі. Під час Тайної вечері він сидів поруч з Господом і за знаком апостола Петра притулився до грудей Спасителя та запитав про ім'я зрадника. Апостол Іоанн ішов слідом за Господом, коли його зв'язаного вели із Гефсиманського саду на суд беззаконних первосвященників. Він же знаходився у дворі архієрейському під час допитів свого божественного вчителя і невідступно слідував за ним хресним шляхом, засмучений всім серцем. Біля підніжжя хреста він плакав разом з Божою Матір'ю і почув звернення до неї з висоти хреста слово розп'ятого Господа: «Жоно, ось син твій», і до нього: «Ось мати твоя». Відтоді апостол Іоанн, як люблячий син, піклувався про Божу Матір і служив їй до її успіння, нікуди не відлучаючись із Єрусалима. Після успіння Божої Матері апостол Іоанн, відповідно до жереба, що йому випав, попрямував до Ефеса та інших малоазійських міст для проповіді Євангелія. Взявши з собою свого учня Прохора, вони вирушили в дорогу на кораблі, який потонув під час сильної бурі. Всі мандрівники були викинуті на сушу, тільки апостол Іоанн залишився в морській безодні.
Прохор гірко ридав, втративши свого духовного отця і наставника, і пішов до Ефеса сам. На 14-й день шляху він стояв на берегу моря і побачив, що хвиля викинула на берег людину. Підійшовши до неї, він впізнав апостола Іоанна, якого Господь зберіг живим 14 днів у морській глибині. Вчитель і учні вирушили до Ефеса, де апостол Іоанн невпинно проповідав язичникам про Христа. Його проповідь супроводжувалась великими чудесами, так що кількість вірян зростала з кожним днем. В цей час імператор Нерон розпочав гоніння на християн. Апостола Іоанна відвели на суд до Рима. За сповідання віри в Господа Ісуса Христа він був засуджений на смерть, але Господь зберіг свого обранця. Апостол випив запропоновану йому чашу зі смертельною отрутою і залишився живим. Потім вийшов неушкодженим із котла з киплячим маслом, в який був кинутий за наказом мучителя. Після цього апостола Іоанна заслали в ув'язнення на острів Патмос, де він прожив багато років. Дорогою до місця заслання апостол Іоанн звершив багато чудес. На острові Патмос проповідь, що супроводжувалась чудесами, привернула до нього всіх жителів острова, яких апостол Іоанн просвітив світлом Євангелія. Він вигнав численних бісів із ідолиських капищ і зцілив безліч хворих. Волхви різними бісівськими спокусами чинили великий спротив проповіді святого апостола. Особливо лякав усіх гордовитий волхв Кенопс, який хвалився тим, що доведе до загибелі апостола. Але великий Іоанн силою благодаті Божої, яка діяла через нього, зруйнував всі хитрощі бісівські, на які сподівався Кенопс, і гордий волхв безславно загинув у морській безодні. Апостол Іоанн пішов зі своїм учнем Прохором на пустельну гору, де наклав на себе триденний піст. Під час молитви апостола загримів грім. Прохор у страху впав на землю. Апостол Іоанн підняв його і наказав записувати те, що він буде говорити. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорив Господь, котрий є, і був, і йде Вседержитель», говорив Дух Божий через святого апостола. Так близько 67-го року була написана книга Откровення, Апокаліпсис святого апостола Іоанна Богослова. У цій книзі розкриті таємниці долі церкви та кінця світу.
Апостолом любові називає церква святого Іоанна Богослова, бо він постійно навчав, що без любові людина не може наблизитися до Бога. У трьох посланнях, написаних апостолом Іоанном, йдеться про значення любові до Бога і ближніх. Будучи вже в глибокій старості, він дізнався про юнака, який збився зі шляху істинного і зробився ватажком зграї розбійників. Апостол Іоанн пішов шукати його в пустелю. Побачивши святого старця, винний став ховатися, але апостол побіг за ним і благав його зупинитися, обіцяючи гріх юнака взяти на себе, аби той покаявся і не губив своєї душі. Зворушений теплотою любові святого старця, юнак справді покаявся і виправив своє життя. Після тривалого заслання апостол Іоанн отримав свободу та повернувся в Ефес, де продовжував свою діяльність, навчаючи християн, щоб вони остерігалися лжеучителів та їх лжевчень. Близько 95-го року апостол Іван Богослов написав Євангеліє. Святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов відійшов до Господа у віці більше 100 років, довго залишаючись єдиним живим свідком земного шляху Спасителя. Господь дав своєму улюбленому учневі Іоаннові і його братові ім'я синів Громових, вісника страхітливого у своїй очисній силі небесного вогню. Цим самим Спаситель вказував на полум'яний вогняний, жертовний характер християнської любові, проповідником якої був апостол Іоанн Богослов. Орел, символ високого польоту богословської думки, є іконографічним знаком євангеліста Іоанна Богослова. Іменування Богослова Свята Церква дала із учнів Христових тільки святому Іоанну. Святий євангеліст Іоанне Богослове, моли Бога за нас. Амінь.